Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру сфери. Коротко про головні події життя рівного та області говоримо у денному випуску. Новин у студії для вас працює Юлія Смель. У Костополі внаслідок ДТП травмувався мотоцикліст. Автопригода сталася напередодні по обіді. Слідчі на місці встановили, що 65-річний водій автомобіля Кія, виїжджаючи з другорядної дороги, на головну, не надав переваги в русі та зіткнувся з 19-річним мотоциклістом. У наслідок ДТП водій двоколісного отримав відкритий перелом ноги. Його госпіталізували до лікарні. Обидва водії були тверезі, триває досудове розслідування. У рівному поліцейські врятували чоловіка, який планував скоїти самогубство. Під час комендантської години співробітники ТОР отримали виклик про порушення тиші на захисників Маріуполя. За вказаною адресою вони виявили чоловіка, який поводився неадекватно, голосно кричав та виглядав розгубленим. За кілька хвилин він повідомив, що скоїть непоправне. Чоловіка затримали та викликали медиків. Пізніше з'ясувалося, що громадянин перебував у стані наркотичного сп'яніння. На порушника склали адмінматеріали. У рівненських школах сьогодні пролунав останній дзвоник. 1840 одинадцятикласників закінчили навчання та відправилися у доросле життя. На святі в одному з ліцеїв нашого міста побували й ми. Дзвоник пролунав у 31-й школі рівного. Майже дві тисячі одинадцятикласників дійсно почули його в останнє. Одна з них Марія, випускниця 12-го ліцею. Чи вірите вам, що ви вже закінчили школу? Чесно ще ні. Я таке враження, що з понеділка я вже вернуся назад в школу. Повернуся, можливо, навіть з першого версії, Повернуся в свою школу. Все буде як завжди. Піду на уроки до своїх друзів буду ну, в коридорах цієї школи. Марія планує вступати на психологію. каже через підготовку до екзаменів. Останній рік навчання в школі. Олі, моментами був складний. Справді було трохи важко, так як завжди щось міняється завжди щось удосконалюється, і ти маєш удосконалюватися разом з цим. Тому трошки іноді було важко. Ще один цьогорічний випускник Давид цей рік навчання у школі став особливим. Він ніяк не схожий за попередніми роками. Підготовка до НМТД про себе знати насправді. Свято останнього дзвоника це особливий день не тільки в житті 11-класників, а й в житті їхніх класних керівників, ділиться Тетяна Височанська. Шкода їх відпускати, але я розумію, що вони виросли, у них виросли крила, і їм потрібно летіти. Ну, а ми, вчителі, і класний керівник, зокрема, завжди їх буде чекати тут. І підтримувати будь-яку хвилину, в будь-який час. Свято останнього дзвоника у школах рівного проводять по різному. У 12-му ліцеї на випускників чекала традиційна святкова лінійка, привітання, пісні й особливий для кожного 11-ти класника Останній шкільний вальс. Рік поспіль цей рік овіяний тими складними обставинами, які вчать, в яких вчаться діти. Але слава Богу, що в цьому році було набагато менше повітряних тривог. Збільшення укриття дало нам можливість вийти повністю на очне навчання, і це однозначно сприяло позитивно як на освітньому процесі, так і на ментальному здоров'ї наших учнів. В цьому році у нас 4 класи 144 учні в учнів одинадцяти класів завершили навчальний заклад. 25 одинадцятикласників ліцею отримують свідоцтво із відзнакою. Загалом у рівному такі документи отримують 179 випускників 11 випускників класів і 190 випускників випускників х класів. Порівняно із минулим роком, відмінників стало більше. Цифри насправді відрізняються, Що стосується кількості дітей, які завершили навчання з відзнакою, тобто отримують документ через те, що міністерство освіти змінило критерії визначення і, власне, їх стало більше. Якщо говорити про кількість дітей 11 класу, які завершили здобуття освіти з відзнакою, то на 60 більше і відповідно 9 клас так само більше на 40 дітей. Загалом сьогодні, 30 травня, останній дзвоник почули учні 466 шкіл нашої області. Ще 69 відзначать закінчення навчального року на початку червня. Загалом на Рівненщині понад 26 тисяч випускників. Юлія Смаль В'ячеслав Мельник. Випуск новин. У вулиці Червонія у Рівному працівники відділу безпеки дорожнього руху зупинили керманича маршрутки. Під час перевірки документів інспектори виявили, що реєстраційний документ, приявлений водієм, має ознаки підробки. Кількість документів була вписана вручну і не відповідала офіційній базі. Поліцейські винесли постанову і викликали слідчих пізніше транспортний засіб помістили на штрафмайданчик. Сьогодні вранці у селищі Гоща дерево впало на проїзну частину дороги і заблокувало рух транспорту. На місце виїхали рятувальники. Вони за допомогою бензопил оперативно розрізали деревину і звільнили проїзд. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда сфери продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми вже готуємо для вас вечірній випуск. Залишайтеся з нами.